Всім привіт! Мене звати Сергій, і сьогодні я вам розповім про цікаве місце в самісінькому центрі Львова. Це клуб-магазин настільних ігор Hobby Monster. Тут люди збираються, щоб провести час з друзями, граючи в настільні ігри. І найкращим доповненням до цього може бути саме теплий і смачний напій, такий як кава чи, власне, гарячий шоколад. Саме тому ми розмістили тут кав'ярню самообслуговування, яка дозволяє нашим клієнтам чудово запастися гарними і смачними напоями, прямо тут, не відходячи від улюбленої настільної гри. Ми довго обирали, яку саме франшизу запросити до нашої улюбленої локації, і обрали ми саме франшизу «Власна кава». Ми відвідали їх виробництво і впевнені в їх якості, тому що вони роблять акцент на тому, щоб напій був смачний і клієнт був задоволений, аби він повертався найчастіше. І в цьому у нас з ними спільні інтереси. Тож, якщо ви на власний смак хочете спробувати їх напої, запрошуємо вас на Дорошенка сорок.